У 1939 році частини Полтавської, Харківської та Чернігівської областей об'єдналися. Так утворилася Сумщина. Факти та матеріали становлення області і експонували у краєзнавчому музеї. Центральними тут є матеріали, власне, про людей Сумщини. Це ті постаті, котрих потрібно знати в обличчя, переконані краєзнавці.
Ми вперше подаємо на огляд наших відвідувачів унікальні архівні документи, матеріали з фондів краєзнавчого музею, які дійсно висвітлюють окремі сторінки історії нашого краю, бо це тема велика, багатогранна, і про неї можна говорити дуже багато.
Експонати збирали спільно з Державним архівом області. Тут ордени, згадки у фотографіях, ювілейні пам'ятні монети та документи, які розкривають механізм формування Сумщини.
Саме сьогодні представлений указ Президії Верховної Ради, постанова Центрального комітету КПБУ України, довідка статистична про утворення області, таблиці районів, список депутатів.
У музеї відвідувачі можуть побачити і відчути історію області. Більше всього матеріалів 39-41 років. Саме тоді і відбувалося становлення області.
За досить короткий термін Сумщина стала дійсно лідером в державі. Тому що як працювали люди самовіддано, як за короткий час були побудовані заводи, як розбудовано наш аграрно-промисловий комплекс. І те, що дійсно це подвиг був людей. І я впевнений в тому, що ці люди заслуговують на велике майбутнє. І в нас воно є.
Подивитися наочно на історію Сумщини може кожен і цілком безкоштовно. Утім, такого замало, кажуть представники влади. Матеріал потрібно розповсюджувати.
Ви побачили тут і унікальних людей, унікальні матеріали є. І наше завдання, щоб, знаєте, хороше було слово таке художників, передвижна виставка. Треба, щоб ця виставка і дійшла до наших сел, до районів, до інших, побачили учні, побачили університети. І не тільки ці матеріали. У нас дуже багато матеріалів. Ви знаєте, я ще раз повторюю, Сумська область – це унікальна область.
Виставка триватиме кілька місяців і час від часу буде доповнюватися новими матеріалами. Юлія Дементьєва, Віктор Лапченко, канал РТС.